Чи може сучасний ігровий ноут коштувати адекватних грошей? Питання скоріш риторичне. Ні. Принаймні, я так думав, доки не розібрався з новим Nitro Lite 16, але про все по черзі. Поїхали. Я не дарма уточнив, сказавши слово «сучасний», бо це дуже суб'єктивна метрика. Для когось це 4К та рейтрейсінг, прям обов'язково, а для когось достатньо, щоб треті герої працювали. Суб'єктивно для себе я провів чітку лінію на 30-й серії, але краще все ж таки 40-ва, бо там вже є фреймген. Отже, тут початкова картка 40-ї серії, тобто 4050. Є конфіги і на 3050, і, до речі, у обох карток по 6 ГБ пам'яті. А що до неї додають? Core i7 13620H. Це, звісно ж, в моєму випадку здебільшого будуть зустрічатись i5 13420H. І, до речі, конфіг i5 плюс RTX доволі затребуваний. Ще 16 ГБ оперативної пам'яті, з яких 8 розпаяно, ще 8 в слоті, і можна замість цієї вісімки поставити 16, щоб отримати 24. Ну і M2 NVMe накопичувач на PCI Express 4.0 ємністю в 512 ГБ. Декому може здатись, що 512 ГБ в нинішніх реаліях це замало. Проте це, скоріш за все, такі люди, як і я. Встановлено 10 тайтлів, граємо лише у 2. В даному випадку у мене влізла сюди ціла пачка бенчмарків Counter-Strike 2, Stalker 2, Кібербаг, ще й окремий бенчмарк Вуконга. І ще 70 ГБ залишились вільними. І при цьому SSD-шка доволі жвава. Але, мабуть, вам вже цікаво, як воно все працює. Тому давайте до цього. Stalker 2 на помірних налаштуваннях видав 65-75 кадрів на секунду в середньому. Кібербаг на середніх показав 113 FPS бенчмарком, тобто з налаштуваннями ще можна погратись. Вуконг бенчмарком показав пристойні 67 кадрів на секунду на середніх налаштуваннях. Counter-Strike 2 на високих в середньому видав 130 кадрів на секунду, звісно ж, в залежності від мапи та кількості екшону. На всяк випадок, ось вам ще купа бенчмарків з 3D Mark. І показники, і температури доволі непогані, все в рамках раціонального. Це ще й завдяки двом вентиляторам охолодження. Для тих, кому не байдужа продуктивність у неігрових сценаріях, у мене є результати з бенча блендера. Тим, кому потрібно детальніше ще й про продуктивність проца, я можу показати скріни з народного Cinebench спочатку 23-го, а потім 24-го. Бо холівари, який з них краще, досі не вщухають. Якщо чесно, я готувався до якихось компромісів у дисплеї, але не побачив жодного, побачив тільки якісну картинку. Тут 16-дюймова IPS-панель з роздільною здатністю 1920 на 1200 та частотою оновлення у 165 Гц. В цьому ціновому сегменті я ніяк не очікував побачити 165 Гц. Відгук Gray to Gray 3 мілісекунди, що все ще в рамках кіберкотлетінга. До речі, рамки. Може, й не найтонші на ринку, але назвати їх широкими я не можу. Приємна дрібничка – механічна шторка на вебці.
Веб-камера тут, до речі, Full HD-шна, і ось так вона пише відео та звук.
До речі, звук.
Мені достатньо низьких в лептопах було, мабуть, всього двічі у житті, і це були лептопи десь під 200 кілогривень. В усіх інших випадках, звісно ж, хотілося більше, і цей випадок не виключення. Але по запасу гучності та якості достатньо. Тим паче я вас знаю, ви все одно будете грати в своїх гарнітурках. А про звук я просто люблю подушнить. Тачпад та клавіатура тут є. Неочікувано, правда? Клавіатура базова, але це аж ніяк не робить її гірше. Вона тиха, кнопки достатньо великі навіть для моїх клешнів, WASD виділені багряним кольором. Такий собі яскравий акцент. До речі, а давайте ви уважно ще раз подивитесь, що це за колір, і напишете в коментах. Бо Acer стверджує, що це багряний. Хтось стверджує, що це Red по пантону. Я стверджую, що це алізариновий. Коротше, який це колір, на вашу думку, сукня синя чи золота? Пишіть в коментах. Є номерний блок з трохи завуженими кнопками, плюс є підсвітка. Так, просто біла, і вона, як то кажуть, для справи, не для декора. Про всяк випадок уточнюю, у мене це інженерний зразок. На тому Nitro Lite 16, який ви придбаєте, обов'язково буде українська на клавіатурі. А що ж стосовно автономності? У відтворенні Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості акум цього ноута на 53 Вт години протримався 4 години, що є доволі солідним результатом. Нарешті дизайн. Це чорний пластик, доволі міцний, це заокруглені кути, це зручний скос на фронтальній частині піддолонного простору, з додаткового оформлення скромний логотип ось тут та трохи менш скромна графіка на кришці. Через те, що обидва елемента чорне на чорному, виглядають вони доволі стильно і нічого кричущого в зовнішності нема, що є величезним плюсом. Для інтернетів у вас є WiFi6, а для неінтернетів Bluetooth 5.0. Для дротових підключень комбінований міні-джек, USB 3.2 та гігабітний LAN-порт. З іншого боку, ще один USB 3.2, HDMI 2.1. Ще є Type-C з підтримкою Thunderbolt 4, але він у вас зайнятий 120 ваттним живленням. Якщо у вас є зовнішній монітор, що вміє віддавати живлення по Type-C, то це просто ідеальна комбінація. Тепер давайте, мабуть, до головного. Що ж таке адекватні гроші? Якщо просто здогадуватись, не знаючи цінника, то я б сказав тисяч 50-55, але ж ні, бо на момент зйомки цього відео цінник становить 42 кілогривні. А якщо вам не потрібен FrameGen і ви згодні на i5 та 3050, то 34 тисячі. Нагадую, такий конфіг теж існує. І це не якесь там тільки сьогодні суперакція, біжи купуй. Ні, це стандартні ціни. Для себе особисто я б обрав саме такий конфіг на 4050. Але так чи інакше, у вас 6 ГБ відеопам'яті, проц 13-го покоління та 165 Гц на 16-дюймовій панелі. Давайте так, цей ноут дивує.
Він перевершує очікування, особливо коли знаєш його ціну і підсвідомо готуєш себе до якихось дискомфортних компромісів. Ну, принаймні, у мене це так працює. А потім починаєш роздивлятись, грати, тестувати і розумієш, та ні, все з ним ок. А вже ж, я хотів би, як і ви, мабуть, за ту саму ціну бачити тут 5090, 12 вбудованих сабвуферів, міні-LED підсвітку і щоб з кожного отвору сяяло по 800 Вт RGB підсвітки. Ну і звісно, щоб в турборежимі він працював від акумулятора щонайменше місяць. Але якщо повернутись із просторів вологих мрій в реальність, то виходить, що це, мабуть, найкращий вхід в актуальний геймінг. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відоси. Побачимось!